Уявіть будівлю, яка підтримує ідеальну температуру без кондиціонерів чи обігрівачів. Термітники роблять це вже мільйони років. Ці крихітні комахи створюють справжні архітектурні шедеври заввишки до дев'яти метрів, що в дві тисячі разів перевищує їхній власний розмір. Це як якби люди будували хмарочоси заввишки три кілометри. Термітники – це складні системи вентиляції з численними тунелями та камерами. Теплі повітряні потоки піднімаються центральними каналами, охолоджуються у верхніх камерах і опускаються периферійними тунелями. Така циркуляція підтримує температуру тридцять - тридцять один градус навіть при коливаннях зовнішньої температури від двох до сорока градусів. Без планів чи архітекторів мільйони термітів працюють як єдиний суперорганізм. Кожен робить свою частину роботи, реагуючи на хімічні сигнали сусідів. Сучасні архітектори вивчають їхні методи для створення енергоефективних будівель. Хто б міг подумати, що комахи навчать нас будувати майбутнє?